Поміряв я розміри. Так, і тепер ми просто будемо пробувати його наклеювати і вирізати. Ну. Угу. Поміряємо спочатку розміри. 1, 2, 110, 110, 70, 45. Не робив отвори, бо буду пробувати зшивати просто так. Порізати ми не зможемо рівненько, тому будемо відрізати. Одна деталь, потім будемо так вже обрізати по ній, по кругленько.
Перше зробимо по старим таким способом повирізати, а потім я надрукую на 3D принтері готові шаблони. Потім воно буде загинатися, можливо, все-таки спробую вирізати його, ці кругленькі. О, класно виходить. Пробивати треба. Ну, спробуємо. Чекаю зараз, поки прийде інструмент пробивний. Тоді будемо отвори пробивати. А зараз я можу спробувати. Так, три є. Що нам прозорий скотч треба? Або малярний. Малярного у мене зараз нема, спробую простим.